Снайпер – ця військова професія з'явилась під час Першої світової війни. З тих пір снайпер асоціюється не лише з прицільним стрільцем, але й перш за все з людиною врівноваженою, з серйозною витримкою. Снайпер не стріляє навпростець, його постріл продуманий, без права на помилку. Коли стріляє снайпер, він виносить вирок. Те, що ви бачите на екрані – тренувальна база снайперів. Хлопці тут вчаться не тільки влучно стріляти, але й оснащувати позиції та готувати засідки. Пройде час, і ці юнаки перетворяться на справжніх професіоналів, які поповнять добровольчі батальйони. Проте в молодих бійцях тренувальної бази є й те, що відрізняє їх від інших солдат добровольчих батальйонів, адже вони служать у християнській школі снайперів.
Христианская школа снайперов – это религиозно-патриотическое движение. Мы э, воюем за веру и мы воюем за Родину.
Потім учні християнської школи снайперів поповнять снайперський християнський батальйон Святої Марії, що в Маріуполі, і будуть пліч-опліч з іншими добровольцями захищати нашу батьківщину. Ім'я Святої Марії батальйону присвоїли з двох причин. По-перше, Богородиця, кажуть представники батальйону, покровительниця козаків, їх захисниця. По-друге, саме місто, в якому дислокується батальйон, надихнуло на таку назву.
Назва міста Маріуполь пов'язана з, з ім'ям Марія, і на честь Святої Марії названий цей батальйон.
Християнин-снайпер для багатьох – це словосполучення незвичне. Дехто вважає, що це оксюморон, тобто те ж саме, що холодний вогонь або суха вода. До того ж, деякі віряни вважають, називати ім'ям Богородиці батальйон, чия специфіка втілена у цілеспрямованих вбивствах на відстані, недоречно. Дехто скептично ставиться до самої ідеї створення батальйону, який має прив'язку до релігії. Мовляв, вже є поганий приклад – російська православна армія. Проте громадський діяч Дмитро Корчинський, який зараз служить у батальйоні Святої Марії гранатометником, запевняє, російську православну армію порівнювати з українським християнським батальйоном не можна. Адже російська православна армія – це терористичне релігійне угруповання, створене з неонацистів Росії. Православною в проросійських терористах залишилась тільки назва. Натомість український батальйон Святої Марії підпорядковується Ем Ве Ес та діє згідно з уставом.
У нас публіка не п'є, не вживає наркотиків. Існує дисципліна, є капелан в підрозділі. Для того, щоб зрозуміти, навіщо релігійна прив'язка, треба посидіти під мінометним вогнем. Коли сидиш під мінометним вогнем, то там атеїстом бути неможливо. Всі тоді розуміють, що сподіватися можна тільки на Ісуса Христа і на заступництво Богородиці.
До того ж, кажуть у батальйоні, у бійців є свій кодекс честі та особливе ставлення до полонених.
До полонених ми ставимося і намагаємося ставитися максимально з християнським, по-християнськи, з любов'ю і розуміючи, що це, безумовно, Ем, Люди, які глибоко помиляються, на жаль, так сталося, що вони стали не на той бік.
Особливе ставлення в батальйоні і до вбивств. Головне завдання снайпера – вбивати. Християнство засуджує вбивство. Проте у контексті захисту батьківщини це виправдано, каже Віталій Чорний.
І наш священний обов'язок – це захищати наших рідних, захищати нашу землю. Це є цілком правильно, і церква в усі часи вона благословляла праведну війну за свою землю. Хоча, безумовно, після вбивства кожного, кожен християнин, він має сповідатися в цьому гріху.
Таким чином, умитий чутками таємничий батальйон Святої Марії – це звичайний батальйон добровольців, які сприймають релігію як те, що допомагає вистояти в бою. Думки ж пересічних громадян щодо необхідності називати батальйон снайперів ім'ям Діви Марії різняться.
Главное, чтобы батальон делал свою работу. Вот и все. То есть, а как он на- называется, и- или святым именем, или просто, не имеет никакого значения.
Считаю, что святые ничего общего не имеют с э, военными действиями, со снайперами тем более.
Ну, Святая Мария – это женщина, родившая Иисуса Христа, и я считаю, что не стоило бы называть ее именем батальон, который будет отбирать жизни у других людей.
Дещо схожа думка і у священнослужителів. Церковники наполягають, батальйон дійсно має захищати вітчизну. Проте під дещо іншою назвою, обрана назва може ображати почуття вірян.
Звісно, було б більш коректно називати іменами тими, які мають якусь захисну формулу і зміст, і розуміння. Однак Пресвята Діва Богородиця захищала покровом своїх козаків, і тому в православ'ї вона завжди була як покровителька і захисниця нашого українського народу. Помагає перемозі тільки віра в Бога. Яким би іменем не прикривала себе людина, якщо в неї не буде добрих, благих намірів, то це не допоможе. Однак в нашого війська, в наших захисників вітчизни України добрі наміри захищати свою землю. І тому нехай Бог допомагає.